Ми прийшли з магазину і зараз будемо устраивати розпаковку. Меланія вже почала розпаковувати. Так, ну погнали розпаковувати. Перше — це кашка для Мілашки, друга тортилія та лаваш. Іде такий великий, взяла по акції. Ще одна тортилія маленька робить Мілані. Це зубна паста. Взяла скуштувати масло, було по акції, і пюрешки. Як же ж без пюрешок? <laughs> Без пюрешок нікуди. Сливки Меланія вже їх скуштувала. Це протеїновий хліб. Перший раз бачила, дванадцять сорок він коштує. Далі йде печиво для Мілани. І ще одна кашка для Мілашки, і такі типу палички, колбаска, далі чіпсики, також по акції, молочко, куди без молочка. Ну і взагалі, чому я їздила в Kaufland, в мене була знижка мінус тридцять відсотків крем до і після загару дитячий взяла. Ну і ще мусорні пакети та сир по типу фета. Ось так у нас вийшла покупка. Пишіть ваші варіанти, як ви думаєте, скільки я потратила.